Вибачають за якість відео. Лише після запису помітив, що записую на старий телефон. Хай там як, бажаю приємного перегляду. Отже, ось. Записую на майбутнє для наступних поколінь документалка. У нас в селі живе божевільний. Звати Богдан. Хоча в основному його називають дядя Бодя. У нього брат є, у якого діти є. Отже, виходить дядя Бодя справді дядько. У нього племінники є. І жінка, наче була до того, як поживолі ти почав. А живолі ти почав, говорять, працював на фермі м'яса в тому ж місті скотобійня. Спочатку йому не подобалось дивитись на мертвих тварин. Потім він побачив, як співпрацівник сильно порізався. Після чого з роботи звільнився. Чи його звільнили? Ось тут його двір. Зараз ми прослідкуємо, що він робить. А що ти робиш, дядь Бать? Я перевіряю, наскільки газону косарку можна використовувати в якості блендер. О, то зараз поглянемо. О, чудово вийшла навіть ціна. А, помідором все розбризкало. А що ти експериментуєш іноді з технікою, е, ще з чимось? Тому що це божевільно. А що ще збирався робити? Навчити тварин приймати спирт і курити. Сьогодні дам попити коробля самого щоб комусь собі. Курка? Що? Везу до кусарка їде. Де кури лежать. Ну все, на бульон пішла курка. Ой, не вже сино. Тільки не все. Кожен місяць готуюсь до кінця світу, тут таке куриць. А можеш ще про якісь свої експерименти розповісти? Не зараз, курочка бідна, в ні в чому не винна. Ну, планую велосипед схрестити з кріслом на коліщатках. А що в кепці козирок підрізаний? Щоб легше зробити. А для чого отвори в кепці? То є експеримент для вентиляції. Ну бувай, удачі в фермерстві, на городі і в саду. Ну, все, думаю, на цьому можна завершити. Ну ось, кінчик. Бувайте.